Друзі, всіх вітаю! Сьогодні говоримо про Present Perfect – теперішній доконаний час в англійській мові. Доконаний, недоконаний, what the heck, скажете ви. В українській мові є такі поняття, як доконаний і недоконаний стан. Наприклад, читати – прочитати, спати – поспати, робити – зробити, їсти – поїсти, пити – випити, танцювати – станцювати. Тобто, як ви побачили, в українській мові, щоб показати доконаний стан, ми використовуємо префікси. О Боже, як мій чоловік намучився з цими префіксами, коли вчив українську мову. Їхати, приїхати, доїхати, переїхати, під'їхати. Ах, за голову можна схопитися. В англійській мові все набагато простіше, використовується формула. І формула наступна. Have або has плюс третя форма дієслова, якщо воно неправильне, шукаємо його у табличці неправильних дієслів у третій колонці. Або, якщо дієслово правильне, ми додаємо це дієслово із закінченням D або E D. Більш детально про це я розказувала у відео про Past Simple. Будь ласка, хто не дивився, передивіться, посилання на відео я залишу в описі під цим відео. Тобто, фактично у нас виходить мати щось зробленим. Тобто мати фактичний результат в теперішньому часі або маємо доконаний стан. Для твердження у нас використовується ось така формула. Have, зверніть увагу, допоміжне слово скорочується до апостроф V E. І в нас виходить I've slept. Я поспала. You've read. Ти прочитав. We've lived. Ми пожили. They've worked. Вони попрацювали. А ось він, вона і пес полюбляють букву S. Тому have буде змінюватися на has або скорочено апостроф S. І виходить He's eaten. Він поїв. She's danced. Вона потанцювала. It's played. Він погрався. Наприклад, маленький котик. У запереченні до допоміжного have ми додаємо часточку not і скорочено виходить haven't. I haven't slept. Я не поспала. You haven't read. Ти не почитав. We haven't lived. Ми не пожили. They haven't worked. Вони не попрацювали. Has not скорочується до hasn't. He hasn't eaten. Він не поїв. She hasn't danced. Вона не потанцювала. It hasn't played. Він не погрався. Маленький котик не погрався.
У запитанні допоміжне слово have виноситься наперед. Потім іде особа і за ним слідує дієслово. Отже, виходить Have I slept? Я поспала. Have you read? Ти почитав. Have we lived? Ми пожили. Have they worked? Вони попрацювали. Для третьої особи Has he eaten? Він поїв. Has she danced? Вона потанцювала. Has it played? Він погрався. І хто любить таблички, ось вам твердження, заперечення і запитання у табличці. А далі ми розглянемо, у яких ситуаціях ми використовуємо Present Perfect. Завершена дія, яка має результат у теперішньому часі. Наприклад, I've already talked to him. Я вже поговорила з ним. Результат – з ним більше не треба розмовляти. He hasn't done his homework yet. Він ще не зробив своє домашнє завдання. Негативний результат, але результат домашка не зроблена. Have you seen your old friend? Ти побачився зі своїм старим другом? Тобто запитуємо результат. Побачився чи ні? Прийшов на підпитку додому, а? Дія вже відбулася, але період часу, коли вона відбулася, ще не завершився. Наприклад, I've bought a new car this year. Я купила нову машину цього року. Цей рік ще не закінчився, а машина в мене вже є. We haven't met this week. Ми не зустрічалися цього тижня. Цей тиждень ще не завершився, і, можливо, десь там далі в кінці тижня ми ще зустрінемося. Але зараз результат є результат. Ми не зустрічалися ще. Has she seen him today? Вона бачила його сьогодні? Так, сьогодні ще не закінчилося, і, можливо, вона трошки пізніше його ще побачить, але в даний момент вона його не бачила. Результат є. Досвід з минулого, але без вказання часу, коли це сталося. Зверніть на це увагу. Якщо ви вкажете час, то це вже буде минулий простий час, Past Simple. Ми не вказуємо деталі, ми ділимося досвідом з минулого. Наприклад, I've been to India ten times. Я була в Індії десять разів. Це мій досвід, я ним з вами ділюся. Це було десять разів, але я не вказую, коли це було. Вчора, два роки тому, десять років тому. Просто мій досвід. Я там побувала десять разів. Або They've never seen the Statue of Liberty. Вони ніколи не бачили статую свободи. Це негативний досвід, але теж досвід. Вони ніколи в житті не бачили статую свободи. Можливо, вони приїхали у Нью-Йорк і ще її не бачили, але, можливо, скоро побачать. Have you ever written a book? Ти коли-небудь писав книгу? Питаємо про досвід. Чи був у тебе коли-небудь такий досвід написання книги у минулому? Але результат важливий у теперішньому.
Тобто Present Perfect – це про досвід і про результат. Досвід і якісь дії, які були у минулому, але результат, який важливий у теперішньому. Перфектний час – це доконаний час, це час результату. Іноді на те, що нам треба використати Present Perfect, вказують деякі слова-маркери цього часу. Давайте на них подивимося. Ever – коли-небудь, використовується, як правило, у питаннях. Never – ніколи. Already – вже. Yet – ще. Використовується це слово у заперечних і питальних реченнях. Not yet – ще не. So far – поки що, до цих пір. Just – тільки-но, тільки що. Recently – нещодавно, на днях. Once – одного разу. Many times – багато разів. Several times – декілька разів. Before – раніше, до цього. Today – сьогодні. This week – цього тижня. This month – цього місяця. This year – цього року. For five years – протягом п'яти років. Наприклад, I have lived here for five years. Я тут прожила п'ять років. Це мій досвід. For a long time – протягом довгого періоду часу. Since May – з травня. Знову ж таки, ці слова-маркери не панацея, але у багатьох випадках вони вам можуть дати зрозуміти, що треба використовувати Present Perfect. Друзі, я вам дякую за увагу. На сьогодні це все. Прошу вас написати ваші власні приклади використання Present Perfect. Як би ви використали цей час у вашому особистому житті? Як би ви розказали про свій досвід або результат? Будь ласка, поділіться у коментарях під цим відео. Я буду дуже вдячна за лайк і підписку. А вам гарного дня бажаю. Побачимося! Bye!